Володимир Володимирович, вітаю! Нещодавно ви разом із шеф-скаутом клубу Євгенієм Чистяковим повернулись з робочого відрядження до африканського континенту. Розкажіть більш детально, якою була ціль вашої поїздки?
Нещодавно ми повернулися з Нігерії. Ми були на е, турнірі, який проводиться між е, найкращих академій міста Абуджа. Це столиця Нігерії, і це місце з'їжджаються е, всі найкращі академії. Їх було сорок вісім. Більше тисячі футболістів ми продивилися за п'ять днів. Тобто зранку і до вечора ми дивилися ігри. Дійсно дуже вражені. Нам дуже потрібно було поїхати і на власні очі побачити, як саме це проходить, тому що в Кривбасі є досвід гарної співпраці з, із африканськими футболістами, з іноземцями. І для клубу дуже було важливий крок саме подивитися їх в молодому віці, тому що в нас є досвід, ми в Ю дев'ятнадцять зараз спробували молодих футболістів. Тепер ми поїхали самі, подивилися, вступили в перемовини і найближчим часом будемо, ми вже займаємося візами, і найближчим часом будуть ще нові молоді гравці з Нігерії.
Ми правильно зрозуміли, що наразі африканський вектор розглядається не тільки для головної команди, а й для Академії Кривбасу.
Не можна казати, що африканський вектор або латиноамериканський, це не дуже буде правильно до інших футболістів. В нас є досвід, в нас є контакти, в нас є гарна атмосфера, де хлопці швидко адаптуються і показують результат. Тому з нашої сторони дуже логічно, що ми, якщо в нас виходить, то ми працюємо далі. Перші кроки були з дорослими футболістами, але всі розуміють, що дорослий футболіст, він вже коштує грошей. А для будь-якого клубу важливо вирощувати своїх вихованців і так само запрошувати молодих, так мовити, недорогих футболістів. Тому так, це новий досвід, так, це дуже цікавий крок, це дуже важливий крок, але я думаю, що ми будемо бачити результати, напевно, трішки пізніше, тому що молодим футболістам треба трішечки більше часу на адаптацію. Ми працюємо в цьому напрямку для того, щоб наші футболісти отримували максимальні, максимально найкращі умови для їх прогресу та зросту до першої команди. Дуже багато команд, дуже багато добрих футболістів. Зараз ми, ми в перемовинах з цими футболістами, і якщо все буде добре, то, напевно, на наступну частину чемпіонату вже будуть нові обличчя в нашій команді Ю дев'ятнадцять.
Чинеду Ічоку та Узома Чіджоке, які нещодавно приєднались до Кривбасу Ю дев'ятнадцять, які враження вони справляють особисто на вас та як хлопців прийняли в колективі?
Ми намагаємося нівелювати будь-які мовні бар'єри, тому що <laughs> ми прогресивна команда і один із критеріїв до всіх футболістів – це знання англійської мови. Але я гадаю, що хлопці непогано адаптувалися, непогано себе проявляють і в майбутньому будуть показувати гарні результати. Я хотів подякувати дуже професіональній роботі наших тренерів Ю дев'ятнадцять, те, як хлопців зустріли, як хлопці відразу отримали найкращий, найкращий прийом. І так, це перший досвід, це перші молоді футболісти, ну, досить таки молоді. Але я, я ще раз кажу, що це дуже важливо саме молодих футболістів брати і намагатися ще їх покращити, ще більше вкладати в них роботу наших тренерів, тому що наші тренери одні з найкваліфікованіших, і вони знають, як працювати. Так само для тренерів це новий досвід. Тренери з Ю дев'ятнадцять – це молоді тренери, це вперше в житті, мабуть, вони працюють з легіонерами. Це також досвід, це їх зріст, це зріст команди, це зріст клубу. Тому я буду ще раз і ще раз повторюватися, ми не зупиняємося, ми рухаємося тільки вперед, ми розвиваємося і ми станемо найкращими, і ми, ми є найкращими.
Скажіть, в міжнародних планах клубу та академії робота виключно на африканському континенті або наш скаутсько-аналітичний відділ розглядає інші напрямки?
Ми розглядаємо всі напрямки. Єдине, що заважає поки що нам швидко робити документи, тому що вже третій рік іде війна проти недокраїни, і це займає досить таки багато часу, і це є, напевно, єдина така перепона, щоб хлопці швидше приїздили до нас, швидше починали тренуватися. Але ви знаєте, що навіть в такий час ми ж ми не зупиняємося, ми розвиваємося. В Кривбасі, мабуть, це команда з найбільшим, з найбільшою кількістю легіонерів в прем'єр-лізі. Ми одні з перших це почали робити, <laughs> напевно, коли в усіх клубах легіонери не хотіли повертатися, до нас вони приїздили. І я гадаю, що в майбутньому їх буде ще більше. Ми хочемо впроваджувати це і в академії. Цей досвід зараз у нас працює в академії іноземний спеціаліст Маріус, будуть ще спеціалісти, які будуть комунікувати і максимально сприяти адаптації, розвитку. Так само вони будуть і працювати з нашими тренерами, які також для них це, я ще раз повторюю, це дуже важливий крок і дуже важливо, що ти е, працюєш з іноземним спеціалістом, тому що ти можеш Завжди взяти від них якийсь досвід, тому що вони працювали в європейських країнах, європейський, європейський рівень футболу – це той вектор, куди ми направляємося, куди ми рухаємося.
Наразі Кривбас має вдалі кейс з африканськими футболістами, які є активом клубу, та й з тими, кого вже було продано. Варто чекати на нові трансфери на вихід, і чи є інтерес по комусь з наших гравців?
Кривбас про себе вже сказав на європейському рівні. Для нас це був великий досвід. І я вам хочу сказати, що після цих ігор на наших футболістів завжди є попит. Це, це різні футболісти. Після вдалих кейсів багато хто розуміє, що з тобою можна співпрацювати, що ви відкриті, що ви будете працювати на цьому ринку. І це відкриває нові двері, нові шляхи, так само, як на, для інших футболістів, які приходять і розуміють, що через якийсь час вони можуть бути продані в інший клуб, в європейський клуб, і в нього кар'єра піде за іншим вектором і сценарієм, так, як у Прінса Аду. І так само українські футболісти також розуміють, що вони через наш клуб як можуть зарекомендувати себе і потрапити в інший клуб, тому що, як казав президент, що він хоче побудувати бізнес-проект, тобто футбол має приносити гроші, а і ми саме працюємо над цим моментом.
Володимир Володимирович, скажіть, чи слідкуєте ви за виступами Принца Аду, і як вам його прогрес?
Це вдалий рекламний кейс для клубу в європейському ринку, тому що кожен африканський футболіст розуміє, що прийшовши в Кривбас, в майбутньому він буде грати в гарному європейському клубі. Клуб дуже гарно пропрацював з цим футболістом, як тренери, як скаути, як лікарі. Всі, кожен чоловік, який працює в футбольному клубі Кривбас, це його заслуга. Як його заслуга бронзові медалі, так і будь-який трансфер – це заслуга кожного працівника клубу. Тому що в нас велика родина, яка працює на один єдиний результат. Ми слідкуємо за, за кожним нашим футболістом, хто в нас був, хто нас залишив, хто знайшов собі команду, хто не... Тому що кожен футболіст, який одного разу вдягнув джерсі Кривбас, то він назавжди буде в родині Кривбас. Він приніс користь нашому клубу, і клуб завжди буде так само відноситись до своїх футболістів, колишніх, майбутніх, теперішніх, неважливо, тому що для нас важливо сімейні стосунки в клубі, і всі розуміють, що в Кривбасі завжди атмосфера сім'ї.